Добрий день добрим людям. Сьогодні дев'яте грудня дві тисячі двадцять другий рік, п'ятниця. У нас дванадцять двадцять приблизно. Я прийшла купити водички, поки є світло, поки працює ліфт. Ще набрала картоплі у нашому підвалі. Ну, як нашому, господарському, але добре, що там він є. Вчора ввечері готувала суп з сочевицею і грибами. Це все, що залишилося. Підсушувала сухарики на сковорідки з додаванням вершкового масла з черствого хліба. Якщо ви так не пробували, дуже рекомендую. Дійсно смачно. На годиннику чотирнадцять тридцять п'ять. Я навіть боюся вголос щось казати, бо у нас сьогодні не вимикали світло. Нещодавно розмовляла з мамою по телефону, і вона мені порекомендувала один рецепт, що можна зробити з консервою. Бо я думаю, що у багатьох українців зараз дуже багато паштетів, м'ясних консерв, і іноді, чесно кажучи, не знаєш, що вже з цим робити. Е, ну, не тому, що ми зажралися, а тому, що ну, не будеш ти ж їсти кожен день консерву, так? Хочеться ж щось іншого. От. І ще такий є один момент. Е, іноді консерви, які присутні в гуманітарці, не в образу буде сказано тим, хто це все, ну, купує, збирає, але, ну, іноді такі паштети, що їх просто неможливо їсти. Хочеться віддати або собачці, або котику якомусь. І завжди у мене таке питання виникає: люди, ви таке їсте? Чи ви вважаєте, що в Україну можна дати на тобі Боже, що мені не гоже? Ну, це не про все, але іноді я зустрічала в консервації сосиски такі, і паштети.
Ну, говорю, як є. Повертаюсь до рецепту. От, мама сказала, що вона робила біляши з консервою. Консерву, каже, потерла на терці, з цибулею перемішала, зробила тісто. Я теж зробила дріжджове. І будемо робити біляшки. Подивлюся, що з цього вийде. Я якось робила з консерви макарони по-флотськи. Теж непогано, але <laughs> Нікіта переїв. Сказав, що я більше не хочу. Він взагалі не хоче дивитися вже на консерву. Так, зараз. Отак. Тому будемо пробувати <laughs> накормити Нікіту біляшами з консерви. Так, зараз я сама спробую, чи вона смачна, чи ні. Сухарики вже наїлася і вчора, і сьогодні. На, на ваги встала, плюс знову. М-м. М, це, в принципі, непогано. Я думаю, що буде смачно. Не перемикайтеся.
Забула вам вчора ще дещо сказати. Цього разу, коли я давала відкритий урок, у мене був повний спокій на рахунок української мови. Напевно, тому що я не розмовляю протягом п'яти місяців, як вдома, так і на вулиці. Якщо взяти, ну, мої попередні відкриті уроки, то <laughs> такого спокою у мене не було. По-перше, ти хвилюєшся за урок, за себе, за дітей, щоб все сказати, щоб, ну, було все добре. А по-друге, ти ще переживаєш, <laughs> що можеш забути якісь слова українською, і таке було, повірте мені. Я переходила на російську мову під час відкритих уроків, бо від хвилювання забувала, як воно буде українською. То цього разу мені сподобалось, що немає таких переживань на рахунок нашої рідної української мови. Чому я рада? Ноутбук тепер гуляє по квартирі. Я на кухні, він на кухні. Я у кімнату, він зі мною. Я поміняла обкладинку для влогів. Кожні сім днів буду змінювати. Завантажується відео на канал. Біляшики готові. Я один спробувала, мені дуже сподобалося. Цікаво, Нікіта, коли спробує, здогадається, що там паштет <laughs> чи ні. Ось такі вони пухкенькі, смачненькі.
У нас дев'ятнадцять сорок. Я вийшла прогулятися і по дорозі зайшла в магазин. Уявляєте, сьогодні ні разу не вимикали світло. Я в приємному шоці, звісно. Але от тільки що зайшла е, в магазин та з дівчатами спілкувалася, продавцями, то вони кажуть, у них два рази відключали. Чому у нас так, не знаю. Може, про нас забули? То хай не згадують, якщо забули. Показую, що купила. Молоко двадцять дев'ять гривень, сир творожний, альбуміновий, три відсотки жирності, вісімдесят дві гривні у Щедрику. Вершки кондитерські, тридцять п'ять відсотків жирності, сімдесят шість гривень, тут чотириста грамів. Порекомендувала мені, для крему взяла. Подивимося. Ряжанка двадцять чотири. Печиво за ТБ шістнадцять. Желатин, от не пам'ятаю скільки. Вершки десять відсотків жирності. Брала в АТБ, зараз акція сорок п'ять гривень. І масло вершкове теж з АТБ. Здається, в районі п'ятдесят гривень. Отакі покупочки. Завтра буду щось цікаве готувати. Обов'язково вам покажу.
Защиты личного состава, вооружения и военной техники противника и два склада с боеприпасами из состава российских войск. Ну, кстати, надо отметить, в районе Бердянска было очень хорошее накрытие. Там они, они делали прекрасную оборонительную защиту ракет на каких аэродромах. Но они, видимо, не знают, потому что если они на, на Энгельс начнут, в Энгельс начнут возить ракеты, а вдруг туда что-то опять прилетит. И эти ракеты могут детонировать просто не, даже не дойдя до открытого.
Моя вечеря, може, не дуже корисна, але я сьогодні так хочу і не можу собі відмовити. Картопля смажена, філе, морква по-корейськи, сирнички зі сметаною і чайок. На рахунок біляшів Нікіта здогадався, запитав мене, що з м'ясом не так, але сказав, що йому сподобалося. Я говорю вам сьогодні до побачення. Дякую за перегляд. Якщо буде все добре, то зустрінемось завтра.